У Кропивницькому відбувся благодійний велопробіг "Об'єднані заради перемоги". Долучитись могли всі охочі, вікових обмежень не було.
Велозаїзд "Об'єднані заради перемоги". Це, так би мовити, естафета наших дорожніх структур по всій країні. Всі зібрані кошти ми акумулюємо у фонді "Повернись живим". Те, що зберуть структурні підрозділи Укравтодору, буде направлено на закупівлю тепловізорів. Ми естафету отримали з Житомирщини. Вже провела свій захід Київщина, вже одесити бігали, сумчани проводили захід на Дніпропетровщині.
Сергій Сокур з семирічною донькою вирішили їхати на подвійному велосипеді.
Ми розраховуємо допомогти в зборі коштів на тепловізори. Ну, і це цікаво дитині.
За будь-які ініціативи на підтримку української армії, каже Діана Самохіна.
Щоб вони знали, що ми їх підтримуємо, ми завжди з ними, і щоб вони були сильніші.
Супроводжує учасників бригада швидкої меддопомоги. Лікарка Олена Бережна розповідає, кому не рекомендується брати участь у велопробігу.
Це буде така категорія 65, 70 і більше, які з гіпертонією, які можуть бути метеозалежні, яким не варто фізичні великі нагрузки розраховувати. Може підвищитися тиск, да, може підвищитися серцебиття, навіть із-за щас такого хвилювання.
Найстарший учасник велопробігу Микола Урсаленко, йому 73.
Постоянно занимаюсь спортом, постоянно. В футбол играю еще до сих пор со своим внуком. И постоянно поддерживаю спортивную форму.
Найменшому учаснику заїзду 5 років.
Ми будемо їздити, а за цю поїздку всі гроші будуть віддавати військовим, щоб вони перемогли.
У велопробігу взяли участь 150 людей. Їхали 3 кілометри до Ковалівського парку. Тут під час благодійного аукціону продавали книги, картини, футболки, кепки, прапор, підписаний спецпризначенцями. Синьо-жовтий стяг купив Валентин Смага.
За 600 гривень. Сподіваюся, що ці гроші якось допоможуть нашій армії, хлопцям перемогти і щоб нарешті була перемога і мир. Це найбільш патріотичний символ, який тут розігрувався. І плюс автографи наших бійців – це для мене дуже важливо. Це буде як сімейна реліквія.
За словами Жанни Петрович, під час велопробігу та аукціону зібрали 50 тисяч гривень. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.